Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 31, урок 276. Тема нашого уроку – наука, мистецтво, винахідництво. Готуємося до діагностувальної роботи з фізики та хімії. На початку уроку переглянемо відеофрагмент, а саме лист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Як приємно мати справу зі справжніми науковцями, знавцями фізики та хімії. Тож сьогодні ми пригадаємо, що нам відомо про розчини, магніти, техніку й технологію, матеріали та деякі хімічні елементи. Перевірмо засвоєні знання разом.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Повтори навчальні одиниці з хімії та фізики, що на сторінці 37, 38 та 39. Розгорніть сторіночку 37. Прочитайте навчальні одиниці з фізики, екології та хімії. Натисніть на паузу, прочитайте. Повторімо, що таке розчин.
Розчин – це суміш, у якій найдрібніші частинки речовин розподілені рівномірно. Розчин складається з розчинника й однієї чи кількох речовин, що розчиняються. Найпоширенішим розчинником у природі є вода. Пригадаємо також, що таке магніт. Тіло, що має магнітні властивості, називають магнітом. Ділянки магніту, де найсильніше виявляється магнітна дія, називають полюсами. Магніт має два полюси – північний і південний. Одноіменні полюси магніт відштовхуються, різноіменні притягуються. Повернімося на сторіночку 23 і виконаємо завдання. Отже, устав пропущене в схему. Пам'ятаємо, що таке розчин. Що ми записали? Так, розчин. Додати речовина, що розчиняється, і утвориться суміш. Друге завдання. Обери правильну відповідь. Розчин – це суміш, у якій найдрібніші частинки речовин розподілено як? Так, рівномірно. І якщо ми забули це, то звертаємося до сторінки 38, де ми можемо прочитати: розчин – це суміш, у якій найдрібніші частинки речовин розподілені рівномірно.
Далі, найпоширеніший розчинник – це вода. Також там це прочитали. Це вода. А тепер пригадайте все, що ви дізналися про магніт. Пригадайте вивчене. Зверніться знову до сторіночки 37, перечитайте. На полюсах магніту магнітна дія виявляється як найсильніше. І магніт має полюси, які? Так, північний і південний. А тепер покажи стрілочками, як взаємодіятимуть зображені магніти. Отже, пригадали? І так, що ми з вами бачимо? Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. Покажімо стрілочками. Ось коли одноіменні полюси, вони будуть відштовхуватися. Ось так. Ось так відштовхуються. В різні сторони стрілочки йдуть. А різноіменні, навпаки, що роблять? Притягуються назустріч один одному. Покажімо стрілочки. Ось так. Тут відштовхуються одноіменні, а різноіменні притягуються. Запам'ятали, перечитали ще раз, відтворили з пам'яті. Тепер пригадаємо, що таке техніка, технологія, машини та прості механізми. Знов-таки звертаємося до наших карт знань. І так, що таке техніка і технологія? Технологія – сукупність знань про способи і послідовність виробництва будь-чого. Це технологія. Техніка – сукупність знарядь праці, машин, пристроїв. Техніка, машини. Так. Далі, що таке машини?
Прочитаємо, відтворимо з пам'яті. Машина – це пристрій, який виконує корисну для людини роботу і складається з механізмів. І що таке прості механізми? До речі, ось тут ми ще повинні в машинах пригадати, що три основні частини машини – це у нас робочий орган, двигун і передавальний механізм. Так, далі пригадаємо, що таке прості механізми. Сторінка 37. Прості механізми – це важіль, клини, гвинт, колесо, похила площина та інші. Це механізми прості. Виконаймо завдання. Встанови відповідність. Отже, сукупність знань про способи і послідовність виробництва будь-чого – це позначили. Друге. Сукупність знарядь праці, машин, пристроїв – це позначили. Третє. Пристрій, що виконує корисну для людини роботу – це. І четверте. Пристрій, що збільшує силу чи змінює її напрям. Перевірте себе, звертайтеся на сторіночку 37, 38, шукайте правильну відповідь. Отже, як ви заповнили цю таблицю? Перевірмо. Перше – це технологія. Сукупність знань про способи і послідовність виробництва будь-чого – це технологія. Правильна відповідь В. Друге – це Г, техніка. Сукупність знарядь праці, машин, пристроїв – це техніка. Третє – це Д, це машина. Пристрій, що виконує корисну для людини роботу, це машина. І четверте – це простий механізм, тобто пристрій, що збільшує силу чи змінює її напрямок. Це простий механізм.
А тепер пригадали, які прості механізми ви знаєте. Розгляньте світлини і підпишіть прості механізми, які ми бачимо на цих рисунках. Отже, перший простий механізм, що це? Так, добре, це важіль. Другий простий механізм це блок. Далі це похила площина. Тут ми бачимо клин, а це у нас гвинт і коловорот колесо. Бачимо колесо, як працює. Пригадайте визначення цих простих механізмів. Прочитаймо з вами. Клин – знаряддя з твердого матеріалу, що має видовжену форму і загострене з одного кінця. Це різновид похилої площини. А що ж таке похила площина? Це плоска поверхня, нахилена під кутом до горизонту. Що таке важіль? Це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі. Гвинт – похила площина, багаторазово обгорнута навколо циліндра. Нерухомий блок – колесо із жолобом по ободу, через який перекинуто мотузку. І коловорот – пристрій у вигляді вала, на який намотують канат або ланцюг, обертаючи колесо. Пригадали ці прості механізми. А тепер пригадайте три основні частини машини. Напишіть їх.
Три основні частини машини: робочий орган, двигун і передавальний механізм. Розшифруємо. Перше – це що у нас? Це робочий орган. Друге – двигун. І третє – передавальний механізм. Розкажіть про призначення кожної частини. За потреби звертайтеся до карти знань, сторінка 38. Чи пам'ятаєте ви, хто винайшов перший стаціонарний цирк? А чи знаєте ви, який діаметр має арена, манеж цирку? Отже, запам'ятайте, діаметр арени манежу цирку в усьому світі однаковий – 13 метрів, незалежно від кількості глядачів. Отже, чи пригадали ви історію виникнення цирку? Сподіваюся, що так. Філіп Естлі, англійський наїзник, підприємець і винахідник, у 1768 році відкрив перший цирк сучасного типу, і це було в Лондоні. Тому Філіпа часом називають батьком сучасного цирку. А ми зараз з вами переглянемо презентацію, перелаксуємо під час перегляду циркового виступу.
Діаметр арени будь-якого цирку скрізь однаковий – 13 метрів. Цей розмір встановлений не випадково. Його спеціально розрахував засновник першого стаціонарного цирку і власник вищої школи верхової їзди Філіп Естлі для того, щоб коням і наїзникам, основним артистам його першої циркової трупи, було зручно працювати. Якби сцена була більше, то вершник не зміг би встояти на коні, а менший розмір арени був би дуже незручний для коня. Сьогодні, як ти вже знаєш, цирк суттєво змінився. Порелаксуй під час перегляду тендітного номеру повітряної акробатки цирку Сонця.
Пригадай, що таке матеріал? Віднови пари матеріал, виготовлений об'єкт, установивши відповідність. Ліворуч поролон, гума, тканина й цупкий картон. Праворуч повітряна кулька, ніс клоуна, капелюх фокусника. Установіть відповідність. Отже, гума, повітряна кулька, поролон, ніс клоуна, тканина й цупкий картон, капелюх фокусника.
Пригадайте, а які властивості обов'язково повинні бути в матеріалів, з яких будують машини? Зафарбуйте клітинки з назвами цих властивостей. Натисніть на паузу. Виконайте завдання. І так, ці матеріали повинні бути міцними, повинні бути твердими і такі, що піддаються оброблянню. А зараз пригадаємо все про вивчені хімічні елементи: фосфор, сульфур, хлор та аргон. Розмістіть ці хімічні елементи в будиночок хімічних елементів. У яку комірку ми помістимо фосфор? Так, фосфор займає 14-ту комірку. А чи пам'ятаєте ви, як його позначають? Ось так. Літера П латинська. Підпишімо фосфор. А в яку комірку ви помістите сульфур? Сульфур, сірка. Як ви його підпишете? Так, 16-та комірка. І підпишімо сульфур. Це сульфур. Трішки нижче підпишу, бо не поміщується. Хлор. Ось так позначаємо. Хлор, отруйний задушливий газ жовтувато-зеленого кольору. Підписали хлор. І аргон. А та Р.
Аргон. І підпишімо. Ось так. Хто пам'ятає властивості аргону? Так, це газ без кольору, смаку та запаху. Добре. У лампах розжарювання. Що ж, дуже добре. Розмістили хімічні елементи в будиночку. А тепер пригадаємо їх властивості. Установіть відповідність. Перевірте, як ви встановили відповідність. Фосфор. Біла з жовтим відтінком, схожа на віск отруйна речовина, що не є металом, світиться в темряві, летка і самозаймиста. Сульфур. Сірка, тверда крихка речовина жовтого кольору, без запаху, під час тертя набуває сильного негативного заряду. Хлор – отруйний задушливий газ жовтувато-зеленого кольору, важчий за повітря з різким запахом і солодкуватим металевим смаком. І аргон – газ без кольору, смаку та запаху, третій за вмістом у повітрі, після азоту і кисню. Ось так. Отже, любі мої, підведімо підсумки нашого уроку. Сьогодні на уроці ми підсумковували знання з фізики та хімії, готувалися до діагностувальної роботи. Отже, ще раз вам раджу перечитати навчальні одиниці на сторінці 37, 38 і 39. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!